Перехід до церкви, да? Алілуя. Перехід до моря туди. І то, і то атмосфера Бога, як його природа. І я затронула тему нейронних дерев, які негативні слова, отако нейронні дерева утворюються. А якщо ми говоримо добрі слова, такі квітучі, кудряві і красиві. Де нагадую собі, Дух Святий говорить по-сучасному просто: Керван Ліф, перезагрузите свій мозк. І коли дійсно буває на серці не ок, коли ми втрачаємо віру, а це ніби як обрубані крила, да? І хочеться повернутись в той стан довіри Богові, поза обставин, поза випробувань і всяких ситуацій, да? Екзаменів наших. Сьогодні незвично так по-літньому прям декілька днів дощі, прохолодненько так було частково, повишена вологість, а тут тобі літо, 30 квітня, алілуя. І все квітує, пахне, і запрошує звернути на себе увагу, да? Тобто, щоб отримати плоди, треба дереву приготуватися, розпустити гарні квіточки, гарні аромати. І плоди будуть після того, як їх бджолки опилять, да? Там ягідки різноманітні, овочі, фрукти. І, відповідно, наші слова можуть бути опилені, але силою Духа Святого. Тож Дух Святий, опилюй наші діла, наші слова, наші серця, щоб благоухало для тебе, для твоєї Боже слави, наші життя, щоб були. Бо дійсно вся слава належить тільки Богу, не країнам. Ми на цій землі тимчасово. Ми, повторюсь, є така техніка християнська, називається «Отв'яжись». Отв'яжіться, одв'яжемося у цієї планети Земля. І усвідомимо, що є більший план, високий план, план Божий для кожного з нас. І в цьому плані закладені всі інструменти, які нам необхідні, і ті таланти, які необхідні. Господь це все заклав. Ой. І Він знає, що краще для нас.
Тож Божої мудрості і Божа сила хай перебуває з нами, сім духів Божих. Це мінора, да, яка повинна постійно була горіти, масло не повинно було, її постійно потрібно було обновляти. Так само і ми повинні обновлятися, і оці запахи прямо наповнюють легені, і хочеться мовчати. Час мовчати, час говорити, час співати, час кричати, час руйнувати, час будувати, час війні і час миру. І, Господи, зливай Духа Святого на світ, щоб мир цей довгожданий прийшов. Зливай Духа Святого на світ, а просіть, і написано, й дано буде вам. Саме Дух Святий, він може повернути серця людей до Божого світа, до Божої істини і активувати Його любов. Вибирати нам.